Сьогодні ми бігли в Дрогобичі другий дрогобицький півмарафон на підтримку З С У. Е, Дуже радий, що багато людей приїхало з всіх куточків України. Нас е, мало бути на дистанції чотириста учасників на категорії двадцять один, десять та п'ять кілометрів.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, старт!
Навіть п'ять трохи важко бігти.
Вітаємо всіх фінішерів другого Дрогобицького халф-марафону. Чудова дистанція, чудова організація і чудова місія і мета. Слава Україні!
Почав тренуватися в п'ятдесят дев'ять. Бігаю шість років, мені шістдесят чотири. Вмісто пігулок взяв кросовки. Треба було пожиттєво брати пігулки, а я лікарів не послухав і взяв кросівки купив. І так займаюся вже шостий рік. Так що дякую організаторам, дякую Богу, що мав можливість ще в такі роки займатися бігом. Всім доброго здоров'я!
Сьогодні вдруге в Дрогобичі відбувається е, змагання з півмарафону. Цей, е, він має е, характер благодійного. Одним словом, це спортивне, спортивний захід і чудове спортивне свято для всіх бажаючих. У нас є багато приїжджих в Дрогобичі з різних міст, зі всієї України позбиралися люди, любителі е, бігу. Ось, ну, атмосфера чудова, енергетика е, дуже позитивна, дуже потужна. Одним словом, потрібно займатися спортом. Це стимулює, потрібно пересилювати себе, досягати нових цілей і приймати участь у подібних заходах. Це насправді круто.